двадцять п'ять речей за сто гривень.
Звучить як мрія шопоголіка, правда? <laughs>
Але ні, це реальність. Саме стільки я витратила під час свого останнього візиту до секонд-хенду. Всім привіт, це канал «Всмислі», і сьогодні у нас розпаковка моїх знахідок. Усе, що ви бачите за моєю спиною, було придбано в секонд-хенд, де все було по двадцять дев'ять гривень за кілограм. І понятна справа, що остання соточка в моєму гаманці пішла саме туди.
Ой, у нас сьогодні з вами буде і багато блуз, і суконь.
Я вже вимочила речі, випрала та випарувала, щоб усе вам показати. Тож, якщо ви готові, залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і погнали!
До речі, одяг різного розміру, тож цікаво буде всім.
Так, ви поставили вподобайку, якщо що, то я почекаю.
Ну я ще чекаю. Все, тоді погнали.
Цього візиту я придбала дуже і дуже багато блуз ось такого формату. Вважаю, що на літо у кожної жінки їх має бути штук десять. Наприклад, у мене їх штук тридцять. Ви можете їх міняти кожних дві-три години і буде завжди виглядати як новий лук. Це не мій розмір, але гріх її було обійти стороною. Такий колір ще класний, лавандовий. Крутяк! М? Ось ще одна неймовірно красива блуза, як новенька. Теж шкода, не мій розмір. Але гріх було її не купити. <laughs> Клас! Така класика літом до офісу взагалі ідеальний варіант.
Cool. Класно.
Ой, а це вже мій розмір. Лише подивіться на цю неймовірну прозору блузу. Якщо пам'ятаєте, прозорий у нас зараз в тренді, тому ця блуза може бути ідеальним варіантом. Давайте міряти. Ну подивіться, ну подивіться на цю блузу шедевр. Дуже красиво.
От справді вважаю цю блузу одною з найкращих знахідок з усього, що я придбала за соточку. Да, да, да. <laughs>
Ще одна класична блуза, яку, в принципі, можна вигулювати і на роботу до офісу, будь-де. Не могла я пройти мимо ще цієї блузи, тому що, як бачите, позаду нас ось такий бантик. Ну це мило, як мінімум. <laughs> Ще я знайшла ось таку суконьку небесного кольору. Можна побачити, що позаду у нас оголена спинка. Клас! Клас! Давайте міряти, тому що це мій розмір. Боже, який же красивий цей небесний колір. Тим паче, коли він в трендах і прям актуалочка-актуалочка. Да.
Ой, як вдало я зайшла в секонд-хенд. <laughs>
Я просто не можу на вас не дивитися.
Далі у нас ось така джинсова суконька від Zara. Це мій розмір. За всі свої роки у мене жодного разу не було Total Jeans. <laughs> Клас!
Наступний, будь ласка.
Ну і як можна було пройти мимо цієї суконьки?
Ну, подивіться, яка вона славнюча.
Так, красунечки, розмір S, от я ікс ес і трішечки на мене великоватеньке. Віскоза, ідеальна суконька такого є насично-насично такого помаранчевого кольору. Дуже красива. Ой, ну цей сексуальний розріз. <laughs> Як вам? Тому що я вважаю це теж ідеальною знахідкою.
Якість їбіша.
Ой, ну подивіться на ці квітоньки. Як цю блузу можна було не взяти, а? Є ще ось така блуза гірчичного кольору. З застібками такими. Ой, ця шоколадна блуза прям мій фаворит. Лише подивіться на цей розкішний колір. Тим паче, коли зараз цей колір у нас в трендах. Дуже красива, ну прям дуже.
Це вражає.
Цю суконьку я купила своїй племінниці до того, як побачила, що вона виросла. Ці квітоньки прямо дівчинка-дівчинка.
Ой, а що це я пропустила? Випарювала, випарювала і пропустила.
Ще є ось така класична блуза темно-синього кольору. Ну, теж непогано.
Не вражає, але гарно.
Ще є ось така блуза Mark Spencer. Така теж дуже красива. Глибокого синього кольору. Любі мої, я думаю, ви бачите, що дуже багато речей не мого розміру, багато що піде бабулі-мамулі. А ще я буду робити величезний розпродаж у своєму телеграм-каналі, тож обов'язково підписуйтеся, посилання під цим відео. Боже, горошок, горошок, як її можна було не купити, а? Боже, дівчинка, дівчинка. <laughs> Клас!
Оце дівка.
Вважаю цю блузу теж дуже класнючою. Лише подивіться, яка вона красива. Парадно-вихідна, я б навіть сказала. Серйозно, з якоюсь спідничкою, карандашиком, з якимись класичними штанцями. Та, коротше, будь-чим, вона просто універсальна. Ще одна святкова вихідна блуза. Ось з такими золотистими бляхами. Теж така універсальна під все.
Ще одна біла блуза.
Це ж було вже.
Ой, ну і ця блуза дуже класна. Подивіться на ці класнючі гудзики. Насправді я, я цю блузу лише й взяла через ці гудзики, що у будь-якому випадку, якщо тобі треба буде кудись їх перешити, ти знаєш звідки.
Чому я так багато брала білого кольору? Тому що влітку в ньому не так шпарить.
Не могла я обійти стороною і просто, звичайно, класичну сукню. Чорно-білу сукню. <laughs> І теж її придбала.
Це ж просто суперкльова ідея!
З білих класичних блуз ми переходимо на чорні. <laughs> Ой, ой, цю блузу я купила мамі. Лише подивіться, яка вона класнюча. Вона йде із сіточкою, та? І така легка-легка, практично невагома. Клас, я думаю, мамі сподобається.
Мамулечка, сонечко, це тобі. Так.
Далі є ще ось така класична чорна суконька. Пише сорок два, наш український, це сорок вісім, Елька. Ось така. Прикольно. Чисто класична чорна. Можна навіть з рівничком. Ну і останнє є ще ось такі дві блузи. Так, вони синтетичні, але слухайте, вони йдуть розлітайкою. Не будуть вони парити, я вас умоляю.
Нічого боятися, це цілком безпечно.
Любі мої, сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте взагалі, що з усіх цих знахідок найбільше сподобалося вам. А ще залишайте вподобайки, підписуйтеся на канал, на мій телеграм-канал, тому що дуже часто там відбуваються мої розпродажі. Дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!